Багато хто писав, що моя нова квартира дуже підходить мені. Я сприймала це за милий комплімент, але тільки зараз я зрозуміла, що значить, коли дім по-справжньому тебе відображає. У цій квартирі є місце, куди я не зазирала з моменту переїзду. Насправді, я й не знала про його існування, а може, просто не була готова. Але сьогодні я таки наважусь його відкрити і хочу зробити це разом із вами. Всім привіт! Рада вітати вас у четвертій серії облаштування мого зйомного житла. З ким ми не знайомі, мене звати Іванна, і я уже трошки менше ідентифікую себе як дизайнерка інтер'єрів, бо часом здається, що моє покликання трошечки не в цьому. Але це таке. Думаю, що, можливо, це у мене зараз просто криза перед моїм днем народження. Знаєте, <laughs> такий birthday blues. Насправді, скоріш за все, ви дивитесь це відео уже коли все позаду, тому, скоріш за все, мені вже полегшало. Отже, це мій канал про затишний дім своїми руками, про те, як своїми руками, доступними кожному засобами зробити красу навколо себе у місці, де ми живемо, та, що не менш важливо, красу всередині себе. Коротше, зараз ви самі все зрозумієте, тому welcome і давайте вже розпочинати. Я дуже сподівалася, що у цій серії я нарешті дороблю ванну, дооблаштую її повністю та порадую себе і вас фінальним результатом, знаєте, такими короткими фоточками чи відосиками до-після. Але сталося не так, як гадалось, а сталося ось що. Я дуже сильно загнала себе роботою, навантажила купою проєктів, і все закінчилось тим, що е, зробити одну просту для мене задачу по якомусь із проєктів е, для мене виявилось дуже і дуже довгим процесом. Я просто сиджу за компом, туплю в екран, не можу зібратись. Я сідаю за комп зранку вже втомлена, а дні, коли не приділяю час роботі, почуваю себе стривожено і не можу просто розслабитись і відпочити. Тому зараз я, можна сказати, вмовляю себе відкласти справи та піти щось зробити для дому, знаючи, наскільки для мене це лікувальний процес.
Друзі, я хочу зараз піти е, пошаритись у батьків в майстерні, подивитись, чи у них є якась, е, якесь дерево, з якого можна зробити полички для моєї ванни. Це перший point. А другий, що мені треба драбину взяти, бо я хочу залагодити там оцю дірочку від кондиціонера. Ось там, бачите, від кондиціонера така штучка, яка мене дуже сильно напрягає, <laughs> якщо чесно. Е, ось, я хочу, хочу щось з нею зробити, але я туди не дістану, очевидь, без драбини нормальної. Ось. Але я забула заміряти місце для поличок, тому зараз повернусь додому. Перше, це нам треба тут двадцять вісім.
Господи, а чого так холодно? Подивіться, які кульбабки красиві. Пам'ятаю, як мама в дитинстві мені казала: не здувай їх, вони посіються по всьому саду. Ці дуже товсті, да? Це коротка. Там теж товсті.
Кусок остался такой. Вот тут зашивается торец планкой.
А, ну, взагалі можна купити такі в епіцентрі, да?
Да, в, в эпицентре или в Леруа, может быть, есть они.
Ось, власне, і драбина, яку я хотіла взяти.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буває у вас таке, що криє перед своїм днем народження. Я читала, ніби це розповсюджена історія, але думала, що вона мене не стосується. Виявляється, я просто не дуже добре вміла відслідковувати свої почуття і стани. В цьому році мені якось по-особливому дивно, ніби нічого не хочеться, хочеться просто закритись від усього світу і щоб ця подія просто пройшла повз мене і моїх близьких непомітно. І я могла би так вчинити, якби не знала себе. Справа в тім, що останній рік я зрозуміла, як працює мій мозок. Я мала стільки часу, щоб побути із собою і зрозуміти, чого саме я потребую у цьому житті, що нарешті ніби зламала систему. Отже, що сталося? Все просто. Я перестала мислити фатально. Типу, зараз мені сумно, значить усе пропало. Зараз я не впоралась, значить я невдаха. Зараз я відчуваю апатію, я слабка і неспроможна. Зараз я розумію, що всі ці стани – це лише коротенькі періоди, в які просто треба з особливою уважністю потурбуватись про себе і трохи себе підштовхнути, втішити, можливо, пожаліти, підтримати, в залежності від випадку. Отже, я таки зібралась із силами та, розуміючи мозком, що я втрачаю, вирішила у останній момент запросити своїх подружок на невеличку вечірку у домашньому форматі. Я навіть змусила себе скласти список побажань, щоб, що би я хотіла отримати у подарунок, щоб ніхто не ламав собі голову. Коли я зробила це, я відчула таке полегшення, ніби хтось потурбувався про мене і організував мені чудовий день народження.
Так, схоже на те, що мені треба йти брати болгарку, бо це неможливо відтерти просто так. Болгарка взята. <laughs> Зараз буду її. Треба вдягнути окуляри обов'язково.
Ось так просто можна стати для себе цим кимось. Кимось, хто організує тобі свято, запросить до тебе друзів, організує тобі відпустку, зводить подивитись на квіт бузку і каштанів в ботанічному саду. Ми часто з такою радістю і натхненням готові робити щось для тих, кого любимо, а на собі чомусь тяжко зітхаємо і опускаємо руки. Зізнавайтесь, хто помічав за собою подібне.
Я часто чула від людей: ну, класно, коли тобі це хтось робить, коли хтось робить це для тебе, класно, коли тобі дарують квіти. Я навіть чула таке: класно, коли твоя собака або кішка сама тебе знаходить, трапляється тобі десь на вулиці, і ти даруєш їй прихисток. Я нічого не маю проти чудес і доленосних подій, але чи не здається вам, що такий підхід – це трошки перекладання відповідальності за своє майбутнє на що завгодно і кого завгодно? Замість того, щоб тут і зараз втілити сам для себе те, що ти хочеш або чого потребуєш.
Так, один мене вийшло зняти, давай далі. Що там у нас далі? Я вже війшла в раж. Оп! Єй! <laughs> Мене вийшло! Боже, я така щаслива, капець. Тепер треба просто підрізати ці штуки. Я вам так скажу, це було страшно. Тут є ось такий от дріт, <laughs> просто з вилкою з стіни торчить. Це дріт від кондиціонеру. Просто його заховали в стіну, щоб він по стіні не йшов. Ось, тому зараз я вам покажу. Там теж торчить дріт. Тому зараз я його просто зріжу і там, і там.
На початку відео я казала вам про те, що знайшла у цій квартирі потаємний прохід. Насправді у мене таке враження, що тут багато таких місць. Можливо, ця квартира має якісь технічні зони, які господарі позакривали заради затишку. Одну з таких штук, особливо уважні з вас, помітили на самому першому відео, коли я тільки переїхала. Але сьогодні я покажу вам те, що знаходиться прямо за моєю спиною.
Друзі, ви знаєте, що я тільки що зрозуміла? Що оця ніша за мною, це, схоже, якісь двері. А що якщо ми туди заглянемо? Як ви думаєте? Блін, це, схоже, це реально двері. Ладно, зараз я закінчу це і подивимося.
Я часто думаю про те, як моє ставлення до мого простору відображає моє ставлення до себе. Коли у мене є натхнення і ресурс, я готова вносити зміни, вигадувати нові шляхи для покращення, підлатати, підфарбувати, прикрасити. Але часто це працює і в зворотньому напрямку. Варто лише почати, і одразу стає якось легше, впевненіше і спокійніше.
В наших домівках, як і в наших внутрішніх світах, є різні зони. Є фотогенічні місця, які хочеться показувати іншим, викладати в Інстаграм, дивитись на них знову і знову. А є отакі от негарні, понівечені місця, де колись було щось, що освіжало у спеку, але тепер лишилась тільки вибоїна. На такі місця не хочеться навіть дивитись. Ми намагаємось не робити селфі на їх фоні або видаляємо у фоторедакторі, якщо потрапить у кадр. Але воно все одно є, стерчить посеред стіни і дивиться на тебе з німим запитанням, коли ти мене полагодиш. Таких місць може бути багато, та їх краса у тому, що виправити їх простіше, ніж здається. Варто лише звернути туди свою увагу, наважитись та підшукати підходящий інструмент. Якщо трошки відійти від моїх метафоричних метафор, я сподіваюся, ви ще від них не знудились, я хотіла би поділитись насущним прикладом. У мене були проблеми зі сном, я вже казала про це раніше, не було режиму, я думала, що сплю занадто багато, але все одно іноді посеред дня робило так, що я просто не могла боротися із собою, там десь у четвертій-п'ятій вечора. Виявилось, що просто мій нічний сон був неякісний, тривожний, неглибокий і все таке. Так от одного разу я зізналась собі, що така проблема є, і я обрала щось із нею робити. І оскільки у втиканні у екран перед сном я собі відмовити досі не можу, винна, є дещо, що мені дуже допомогло. Я прям відчула це. І це прийом магнію. Абсолютно банальна банальність, яка спрацювала. У мене магній від Perla Helsa, це моя вже, як бачите, друга баночка, абсолютно прекрасна річ. Капсули легко ковтаються, мають приємний запах, і головне, вони реально діють. Я ще бачила, у них на сайті є так звані сліпси, це прям конкретно для сну. Дуже хочу спробувати, може замовлю собі у подорож. А поки що я лишаю вам промокод на знижку мінус десять відсотків. Як завжди, це назва мого каналу Чуракуша. Ви можете замовити собі або на подарунок, може до Дня матері. Може вашій мамулечці не завадить трохи магнію, якщо ви розумієте, про що я. Ну, словом, мій щирий рекомендаціон, посилання буде під відео. А я ще беру собі абіотин для шкіри і нігтів, ну, якщо ви помітили на фоні ці красиві червоні капсули і хотіли запитати, що це. Отож, так просто, звернувши свою увагу на проблему і зробивши пару нехитрих дій, я допомогла собі підлаштувати свій сон і тепер без будильника прокидаюсь кожен день в одній і тій самій годині та абсолютно не хочу вмерти ополудні. Отже так, у наших домівках, як і у нас самих, є такі місця, які привабливі для всіх. Є такі, які можна полагодити та покращити. Але є ще одні – місця, яких ми просто уникаємо. Така собі пітьма, про існування якої ми знаємо, та робимо вигляд, що її не існує. Стикнутися з нею важко, і для неї потрібен час та підготовка. Треба знати, як підступитись, щоб вона не нашкодила. Треба озброїтись драбиною, допомогою іншим або хоча б ліхтариком та мітлою від павуків.
Ну що, друзі, давайте нарешті відкриємо цей Chamber of Secrets. У мене, я зараз така схвильована, знаєте, таке відчуття, ніби я маленька дитина, і батьків немає вдома, і я хочу залізти до мами в тумбочку. Як зараз пам'ятаю, коричнева така шухлядка з різьбленням, а в ній маленькі такі м'якенькі квадратики салатового кольору, схожі на памперси. <laughs> І е, трубочки з пресованої вати. І якщо з першим я ще знала, що робити, то з другим непонятно взагалі. Але, здається, його треба було класти в труси. Так, окей. Дивіться, це сто відсотків якісь двері. Бачите? І звідти трошки тягне прохолодою. І тут навіть є гвинтик, щоб її видно відчиняти чи що. Тільки треба ось тут відкрутити. Ну що, ви готові? Блін, мені так цікаво. Зараз виявиться, що там взагалі нічого немає цікавого і просто якась, не знаю, чулан і все. От, але я дуже-дуже <laughs> збудоражена. <laughs> Ладно, окей. Окей, це реально двері. Я в шоці. О, давно щось є. О боже. О боже, я тут трошечки виламую цю штучку. Ну ладно, я її потім прироблю. Господи боже, там реально... Так, по-перше, подивіться, <laughs> де я? Там реально щось є. І тут нема павуків. Ну, принаймні я їх не бачу. Але тут щось, якийсь став. Це цікаво. Ладно. Поставлю її ось так в прохід. Друзі, хто хоче залишитись у мене на ніч? Господи, допоможи. Офігеть. <laughs> Подивіться, тут ціла кімната. А тут якісь штуки. Звісно ж, тут павутиння. Якесь скло. Ого, цілий моток. А! Боже, я вже вся в павутині. Вона таки тут є. І дивіться, тут якась клітка для пташки. Це реально клітка для пташки.
Цікаво. Блін, яка клітка прикольна. Може, пташечку завести? Вона так мило виглядає. Але, чесно кажучи, хоча, блін, пташечка в цій квартирі була б прикольна, але мене смущає те, що вона а, какає на голову. Тому, думаю, це не дуже добра ідея. Добре, а де мій філософський камінь? <gasps> Що це таке? Так, добре, я вже зніму окуляри, тому що, в принципі, тут безпечно для очей, <laughs> здається. Тут, звісно ж, купа павутиння, якийсь факел. Друзі, це реально факел. Боже, тупо амнезія The Dark Descent. Якісь бумаги. Думаю, тут можна щось зберігати. Давайте підсвічу. Якась поличка. До речі, прикольна поличка. Шпонована, бачите? І стілець такий цікавий, з різьбленням якийсь старий. Тут просто якісь папери і пакунки. Ось. Я ще потім подивлюсь, може, можна буде з цим стільцем щось зробити. Тут просто якісь стоси паперів. Схоже на якусь поліграфічну продукцію. Коротше, я не хочу це чіпати, тому що це все-таки не моє. От, мені просто дуже цікаво подивитись. А стосовно стільця, якщо він тут стоїть, він явно нікому не потрібен, можливо, його можна відреставрувати. Це вже, знаєте, я так починаю, починаю такі у мене думки народжуються кожен раз, коли я бачу якийсь предмет меблів цікавий. А, і що найцікавіше, що мене дійсно павутиння. Добре, добре, насправді я дуже, я дуже офігела з цієї знахідки, щоб ви розуміли. І взагалі, чого я вирішила сюди зазирнути? Тому що я подумала, що, можливо, тут є якісь ем, електрика якась для того, щоб можна було провести сюди світло і в цю нішу поставити якийсь світильник. Тому що прикольно було б, якщо б в цій ніші була, був вивід електрики, і можна було б е, якийсь світильник поставити. Ось, а по стіні я не хочу вести дроти. Тому я думала, може, тут є якась електрика. І тут є якась лампа, дивіться. <laughs> Ось, я думаю, що, можливо, можна якось від неї щось десь провести, якщо цей дріт взагалі е- робочий. Не знаю. Добре, я тоді спитаю стосовно цієї лампи і цього дрота.
І, можливо, у нас вийде провести сюди electricity через цю нішу. Ось, і ми тут поставимо якусь симпатичну лампу а, чи щось, щось подібне. А, і спитаю стосовно цього стільця, можливо, він, можливо, він придатний для реставрації. Ось, що було б дуже навіть прикольно. А ми поки що поліземо назад. Ви знаєте, якою своєю рисою я дуже сильно пишаюсь, і яку я плекаю і люблю, і хочу, щоб вона з віком ніколи не пропала. Це дитяча цікавість, цікавість до дослідження. Я зустрічала людей, у кого ця чакра притуплена, а зустрічала й тих, у кого вона з роками зникла взагалі. Бо, як на мене, оце збудження в животі, метелики, які відчуваєш, коли хочеш дізнатися щось нове, зробити маленьке відкриття для себе, вивчити щось нове, воно безцінне і воно відкриває тобі життя. Нехай то нова країна, нове хобі або просто загадковий чулан у тебе вдома. Я пам'ятаю, як на психотерапевтичній групі підтримки, що я відвідувала, ми робили таку цікаву вправу. Нам потрібно було уявити у просторі нашої свідомості якусь ємність чи місце. Бажано, щоб це було щось добре нам знайоме, що можна гарно візуалізувати. Наприклад, коробка, скриня чи комора. Потрібно було, щоб це щось гарно закривалось. І туди ми ніби символічно відкладали думки, спогади чи почуття, які занадто важкі для нас зараз. Тривога, сором, гнів чи біль. Це потрібно було зробити не для того, щоб все це заперечити, а для того, щоб на зараз закрити їх там, до того часу, поки ми не станемо більш сильні і більш підготовлені, та зможемо повернутися до того чи іншого болючого спогаду, коли накопичимо силу та ресурс. Це дає відчуття контролю. Я не забуваю, я просто відкладаю. Я повернусь до цього згодом, коли буду готова. Пам'ятаєте, на початку відео я казала, що цей дім дійсно відображає мене. І я ловлю ці відображення постійно. Ця кімната нагадала мені про ту вправу, що ми робили на групі. Коли я була розбита, зранена, просто хотіла втікти від себе. Та як я зрозуміла тепер, тоді замість втечі я зробила крок собі назустріч. І зараз, коли я сповнена життя і ресурсу, я змогла нарешті відкрити те, що ховала від себе та інших. Я нарешті почала говорити вголос про те, що травмувало мене. Я почала бачити це так, як не бачила раніше. Але зараз в мені достатньо сил, щоб зрозуміти, це не визначає мене, не робить мене поганою і зіпсованою. Це важкі події і важкий досвід, який переродиться у щось значно більше і світліше, що, можливо, в результаті допоможе не мені одній.
Дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною у цій експедиції. <laughs> Я тішуся, що тепер, лежачи на ліжку, цей віддертий від стіни кондиціонер не буде натирати мені зіниці очей. <laughs> Тішуся, що ця ніша в стіні більше не загадка для мене, а просто звичайне технічне приміщення, де, можливо, можна навіть щось зберігати або провести світло, як я і хотіла, поставити там якусь затишну лампу. А ще тішуся тому, що ви додивились це відео до кінця і підписались, і поставили лайк, <laughs> та поділились своїм інсайтом в коментарях. Ні, насправді для мене ваші коментарі – це суперцінність і справжня оплата праці, і це шалена підтримка для мене. Дбайте про себе, як зовні, так і всередині. Будьте для себе тими, хто відкриє для вас усі світи і можливості, про які ви мріяли. Цілую, обіймаю. Побачимося у наступних відео.